Доволі часто мені задають питання, де я знаходжу цікаві речі. Скажу по правді, в інтернеті. Тут я маю можливість шукати порцеляну по всьому світу. Звісно, є свої мінуси. Чим далі відстань, тим дорожче поштові послуги. Та, на жаль, пакують не всі гарно. Чи ходжу я на блошині ринки? Так, але не на всі. Мене цікавлять тільки ті, де я гарантовано зможу знайти щось цікаве. Блошка у Бонні – одна з улюблених, але не тільки тому, що там є що придбати. Ми там відпочиваємо усією сім'єю. Давайте сьогодні ж погуляємо по ній разом. Ринок у Бонні – це суміш блошиного з вінтажним. Є там як звичайні люди, що виносять свій крам, так і професійні продавці-вінтажники. Може, якщо б він був маленький, я б на нього не їздила, бо зазвичай у таких місцях знайти цікаві речі неможливо. Але у Бонні цей ринок такий великий, що тут можливо знайти все, включаючи Майсен. Проходить він кожної третьої суботи місяця, як правило, з травня по вересень, але й у квітні та жовтні їх час від часу теж влаштовують. Епідемія корони внесла свої корективи, тож краще слідкувати за повідомленнями на сайті. Місце вибрали чудове – парк Райнауе. Він насправді величезний. Щоб просто пройти пішки з одного кінця в інший, вам знадобиться принаймні година. Але ж у парку до цього є ще й цікаві місця. Є дитячі майданчики, є міні-гольф, лабіринт, невеличкий японський сад. А раніше можна було по озеру на лодках покататися, але цього року його осушили. Може, почистять та знову наповнять? Алекс кожного разу з видрами спілкується. До речі, годувати їх строго заборонено. Штраф може сягати 1000 євро. А можна просто вийти на берег Рейну та медитувати, спостерігаючи за пропливаючими кораблями. Отже, у Бонні ми завжди поєднуємо приємне та приємне. Знімати фломаркти, так у Німеччині називають блошині ринки, у мене не дуже виходить. По-перше, я завжди все роблю дуже швидко, інакше нічого б в житті не встигала. По-друге, я ходжу на фломаркти не познімати, а пошукати щось цікаве. То часто моя зйомка виглядає ось так.
Що мені подобається у Бонні, це суміш та повна еклектика. Поруч з тим, хто розклав свої речі просто на землі, є гарно вбрані столи, на які дивитись одне задоволення. Дуже багато дитячих речей. Коли Алекс був маленький, я завжди купувала тут цікаві книжки, бо книжки в Німеччині – дороге задоволення. А на фломаркті завжди можна знайти щось цікаве в гарному стані та за приємною ціною. Чи все мені подобається на фломаркті у Бонні? Звичайно, ні. Але іноді цікаво розглядати якісь штуки, на які в інтернеті не натрапила би, бо не шукаю їх цілеспрямовано. У Бонні зустріла російськомовного чоловіка, який познайомив мене з деякими вінтажними штучками.
Ага. Она там включается, да?
Ну, если батарейки вставить, наверное, включится.
Ага. Фонарик такой, да?
Она в 2 раза старше меня, мне уж 48. И с оригинал типа.
Класс.
Вот такая же вот вставочка. Вот эта вставка нагревалась, вставлялась, закрывалась и гладилась.
Ага. Нагревалась горячая. Ага.
И брали это просто как бы, ну, с собой куда-нибудь.
Ну да, маленький дорожный утюжок.
Понятное дело, не дома им работали.
А сколько такой дорожный утюжок стоит?
20 евро, прошу.
Сейчас он закрыт, да?
Висит на двери закрытый.
Висит на двери закрытый. Как его теперь открыть?
Пришли, принесли вот эту штучку, ключ. Вставили. Вот тут, видите, специальная резка.
Да.
Вставили. Я ж показываю. Попало и покрутили назад.
Класс. А, какая прелесть.
Вот этому лет за 200 вот этой байде.
Супер. Слушай, как интересно.
А ось таким вінтажним ключиком я вже давно знайома. Десь в моїх сховищах зберігається парочка. Якщо його відкрутити, то там ховається відкривачка. Знайти на фломаркті у Бонні можна все, що завгодно. Тож головне ваше завдання у такому місці – утриматись та не купити купу непотрібного скарбу, який потім роками буде покриватися пилом десь на полиці. На фломаркті у Бонні ніколи не знаєш, що може на тебе чекати через два кроки, на наступному столі або за поворотом. Тож гуляти там дуже цікаво.
Красиве місце. Розслаблені люди. Про що треба пам'ятати, гуляючи по цьому фломаркту? Ціни на ньому не завжди низькі, тож треба все-таки хоч трохи знати, що купуєш. Так, на цьому стенді мені запропонували блюдо на ножці Шуман, ось таке, як це, за 180 євро. Бо воно ж гарне. Також треба пильно оглянути той предмет, що вам сподобався. Ось тут знайшла сколи та тріщини, а за набор хотіли 60 євро. Десь біля першої години люди починають потроху збиратися додому, тож краще приїхати на Фломаркт у Бонн о 10-й, щоб встигнути побачити основне. Раніше і я йшла до машини, як цей чоловік. Але розумні люди підказали, що не треба тягнути усе на собі. Дехто приходить з чемоданом на колесиках, а дехто ось таким візочком. Ми теж тепер так робимо. Якщо ви наступного разу зберетесь на Фломаркт у Бонні, то не забудьте про зручне взуття та одяг по погоді. І тоді гарний настрій вам гарантовано. До нових зустрічей! Можливо, на доріжках парку Райнау. Бувайте!